Добрий вечір. Ось ми вже вечеряємо під вербою. Уже не так жарко стало. Ось бабушки Алевтини прийшов котик. Він у нас постійний гость. Котики їдять. Ще немає нашого димка. Біляш наш є, ну це білий наш. У нас два білих. Біляш біля гаражів, а це наш біляш тут. Ця любить їсти з пакета. Дуже там смачно. А ці тут їдять. Водичку їм ось налила свіженьку. За день випивають котики. Днем лила, то ще трошки оставалося. Ось ми зараз підемо ще в підвал і далі треба йти.